Вітаю всіх, хто дивиться канал «Житомир». В ефірі «Молодіжний формат» та я, Наталія Дехтієвська. Не перемикайте, і ви дізнаєтесь про таке. Королі та королеви, чарівники та карлики, дракони та білі монстри. У Левківському лісництві оселилися персонажі телесеріалу «Гра престолів». ЗІС п'ять, ГАЗ шістдесят сім та інші унікальні спецмашини. В Озерному зберігають ретро-техніку часів Другої світової війни. Один із лісів на Житомирщині тимчасово перетворився на світ у жанрі фентезі. Під Левків з'їхалися півтисячі шанувальників фентезійної саги письменника Джорджа Мартіна «Пісня льоду та полум'я» та телесеріалу «Гра престолів» за її мотивами. Завдання у них непросте – власними силами відтворити атмосферу і настрій улюбленого літературного твору. Сокирами та шаблями брязкають найманці королівської гавані та інші претенденти на престол. Під час поєдинків справжні удари та справжня зброя, та міцні шоломи і щити захищають середньовічних воїнів від травм. Лицарі воюють за Вестерос, один із континентів світу письменника-фантаста Мартіна. Зокрема, тут б'ються за величезну державу Сім королівств, яка займає майже увесь материк.
<laughs> Весело, что выжил. Хороший шлем. Но болезненно, когда попадает, но если хороший доспех, то это мало существенно.
Супер, я перший раз на фестивалі. Дуже виснажливо, я займався боксом. Бокс нам намного простіше в цьому плані. Тут буквально тридцять секунд вони тягнуться, наче там хвилини, десятки хвилин.
Харків'янин Григорій Катрич півтора року займається історичною реконструкцією. Тут він найманець королівської гавані. В інших рольових іграх йому теж часто дістаються ролі лицарів.
Рука вживается с мечом, тело привыкает к тяжести доспехов, ну а сердце смирится с утратой. На самом деле тренировки, они позволяют носить любой вес, статическая нагрузка на все части тела. тридцать семь с половиной килограмм, все, все вместе. Но мы тяжелые латники, есть более облегченные варианты используют. Нам импонирует такой тип доспехов. В данном случае мы наемники Королевской гавани, э, по роману «Песнь льда и пламени». Вот. Но вообще сам клуб занимается исторической реконструкцией Жемайского региона Великого княжества Литовского тысяча четыреста десятый — тысяча четыреста шестидесятые года.
Обладунки варто одягати, дотримуючись правил безпеки. Лише тоді можна уникнути травм та поранень.
Ну, это, короче, закрепляю шлем на кирасе для того, чтобы человеку не сломали позвоночник в области шеи. Шлем немного больше и малость не по комплекту. Кожа на самом деле очень прочный материал, способна выдержать практически все, что угодно. Ну, на мне примерно где-то килограмм тридцать пять до сорока. Ну, тяжело, когда воюешь, а так довольно все комфортно.
Гра престолів.
Аби перевтілитися у героїв телевізійного серіалу «Гра престолів» за мотивами бестселеру американського письменника Джорджа Мартіна «Пісня льоду і полум'я», у ліс поблизу Левкова з'їхалося понад півтисячі людей. У кожного своя роль. Тут і воїни, і лорди, і чарівники, а також члени благородних родин, зокрема королі, їх дружини та діти. Роль королеви семи королівств Серсеї Ланністер дісталася киянці Олені Басенко. Її обрали з-поміж інших учасниць клубів історичної реконструкції. Попри те, що цей персонаж негативний, Олена відповідально поставилася до ролі і звикла до образу.
Оскільки я готувалася до цієї ролі а, більше півроку, то, в принципі, я вже в роль увійшла, мені вже не важко. Стервозний в мене характер, злий, а, я граю таку, ну, злу королеву.
В реальному житті двадцятитрирічна Олена – педагог. Вона викладає українську мову та літературу в Центрі дитячої і юнацької творчості.
Образ взятий з голлівудського фільму «Брати Грім». А схожа сукня була у Моніки Белуччі. Мені дуже, дуже сподобалося, зробила щось схоже.
Яка ж королева без помічниць? І хоча у серіалі «Гра престолів» Серсея Ланністер обходилася без фрейлін, у Левківському лісі вони все-таки допомагають киянці Олені.
Позаду мене стоять мої фрейліни, моя свита, дівчата з благородних сімей, які знаходяться при королівському дворі, щоб знайти собі гарного чоловіка і навчитися, можливо, чомусь також корисному, гарним манерам. І носять мої мій шлейф, оскільки без них я просто не можу переміщатися з точки на точку, це майже неможливо в таких умовах. У нас тут, на жаль, не паркет, і просто якщо залишити його волочитися позаду, ну, просто буде зіпсована сукня.
За сюжетом «Гри престолів» син королеви – принц Джофрі. Його роль грає сімнадцятирічний одесит Микита Аксьонов. Спадкоємець трону перейняв норов злої матері.
По сюжету книги мой персонаж, он такой выраженный садист, э, извращенец немного. То есть и, ну, вот это вот, такой вот я буду хлыстать, всех пугать, наводить ужас. <laughs> То есть такой вот. Да, я, так- я гаденыш, я, я по сюжету гаденыш, так что вот у меня кнут, буду неверных бить. А если по человеку, то он может рубец оставить.
Хлопець три роки поспіль захоплюється історичною реконструкцією. Каже, здебільшого йому дістаються ролі членів благородних родин. Для кожного персонажа ретельно добирає костюм.
Я состою в клубе Темирин Дархан, одесском реконструкторском. Вообще, мы реконструируем монголов четырнадцатого-пятнадцатого века. У меня есть полностью костюм по монголам, но вот сейчас э, мне нужно было что-то европейское, так что я достал. Э, вообще вот этот костюм, это с одесской киностудии я взял. Э, ну, а плащ мне шили на заказ. Я брал с, ну, у тех, у кого я заказывал остальные части костюма. Да, специально для этой игры.
В польових умовах учасники гри намагалися облаштувати житло, максимально схоже на світ Вестерос. Тут звели середньовічні дерев'яні мури, створили вказівники земель континенту, а також збудували тронний зал чинного короля Семи королівств Роберта Баратеона.
Э, Мы находимся сейчас в тронном зале Королевской гавани. Это столица Семи королевств на континенте Вестерос. Это, собственно, есть железный трон, на котором сидит король. На данный момент короля зовут Роберт Баратеон, но он сейчас где-то в делах.
А поки короля немає в тронному залі, тут зібралася нічна варта – вигнанці Вестеросу, які оберігають континент від монстрів, які декілька тисячоліть мовчали та от-от мають повстати проти людей.
Мы защищаем Вестерос от иных и зимы как такового. Мы живем на стене, вот, даем там клятву, присягаем там на разные вещи, например, отказаться там от титулов каких-то, там, от званий, богатств. Мы посвящаем свою жизнь служению ночного дозору и защите Вестероса от э, тех людей и существ, которые обитают за стеной. Нам нельзя принимать какие-то титулы, там, нам нельзя быть королями, там, восседать на троне, например. Э, нам нельзя заводить семей, мы от них отказываемся. Вот. Ну и нам нельзя принимать какую-то власть, как бы. Все там титулы разные, там лорды, короли, как бы мы от них отрекаемся при давании клятвы. Единственное, что мы говорим в клятве, это то, что мы будем защищать Вестерос, тот континент, в котором мы живем, от ночи. Там, как даже слова в клятве, мы свеча во тьме. Вот, и мы будем нести свою, свою, свою службу до конца.
Киянин Ігор Русан у повсякденному житті працює барменом, а на «Грі престолів» він головнокомандувач стіни, лорд Джеор Мормонт.
Только Джеор Мормонт там короткостриженный и без бороды. Я, правда, тоже, но зато у него там были длинные волосы, именно по книге у Джеора. А сережек не было, это пожизневый фетиш.
Ігор вже десять років перевтілюється у відведених йому персонажів. Він певен, такі ігри і дисциплінують, і розвивають, і розважають.
Это как, ну, театр получается. Вот, мне нравится вот отыгрывать какие-то роли. Мне нравится думать над своим там героем главным, да. Что он думает, как он думает, почему он в этой ситуации сделал так, почему иначе. Понять вот образ мышления другого человека, грубо говоря, даже пускай выдуманного.
И его попытаться отобразить. Вот, и когда вот, ну, там соберется десять, двадцать, пятьдесят таких людей, там, допустим, и поиграют в театр вот такой вот, это забавно. Это, ну, как бы, во-первых, это забавно, во-вторых, это весело, во-третьих, это развивает там разные способности. Вот. Например, вот, да, вот у нас здесь как бы полигон, да, вот он приблизительно ки- несколько километров, несколько километров. Здесь есть очень много локаций, очень много городов, и как бы вот тут там людям из одной локации, из одного города нужно думать, как договориться с этими, или как по- начать войну с этим, или как зайти им в тыл, или еще что-то. Это развивает тактику, стратегию, там, образ мышления, как бы ты начинаешь думать как-то более масштабно. Плюс политика, опять же таки, как бы. Ты тут думаешь, там, с кем договориться, кому там дать на лапу, грубо говоря, да, там, и чтобы быть в ажуре. Вот, как бы, ну, как бы учит, учит к чему-то то, что может пригодиться в жизни. Как бы я не говорю, что нужно там, там приезжаешь в город, нужно там идти выносить там какое-то здание, да, но как бы, ну мы же мальчики, например, короче, нам нужно там иногда там подраться или еще что-то, короче. Лучше здесь по-игровому, потом вечером сесть, обняться, вот, да, ты меня там классно ударил в плечо, я тебе классно дал в голову.
Ще одного нічного дозорівця грає Андрій Хоменко. Хлопець не втрачає можливості брати участь в подібних постановках, незважаючи навіть на те, що все доводиться організовувати власним коштом, зокрема й купувати одяг.
Ну, на эту игру я где-то потратил полторы тысячи гривен. На одну игру можно выехать в этом прикиде, на другую тоже, например, ну, подходит. То есть не обязательно на каждую игру новое делать.
Всього в інсценізації «Гри престолів» взяли участь понад пів тисячі учасників військово-історичних клубів з різних міст України, а також із Молдови, Польщі та Росії. До реконструкції готувалися щонайменше рік.
Зараз ця тема актуальна, вона складна. Мартін – це сучасний класик фентезі. А знову таки, ви знаєте, що серіал б'є усі рекорди популярності. Тема для нас близька, тому що середньовіччя дуже схоже на наш світ. А, ну, це, це цікава тема, в яку цікаво пограти, і дуже багато цікавих персонажів.
Рольові ігри проводять щосезону в різних куточках України. Аби стати учасником реконструкції, варто в мережі інтернет знайти ось цей календар. Там розписано, де і коли стартує наступна гра, а також проводиться кастинг. Олег Вишневський приїхав у Левківський ліс аж із Санкт-Петербургу. Із собою привіз шотландську волинку.
Я охранник в борделе и музыкант.
Організатори кажуть, не сумнівалися, що на «Гру престолів» відгукнеться така кількість людей. Адже серіал, знятий за бестселером «Пісня льоду і полум'я» Джорджа Мартіна, нині надзвичайно популярний.
В авіаційному гарнізоні, що в Озерному, є унікальні спецмашини часів Другої світової війни. Всі ці автомобілі можуть їздити, та їх двигуни заводять рідко, аби якнайдовше зберегти ретро-техніку. Всього в Озерному близько двадцяти спецмашин. Про деякі з них нам розповіли військові. В Озерне ЗІС п'ять привезли на початку дві тисячі десятого року із військового гарнізону Новограда-Волинського.
Двигуна.
Старший сержант Анатолій Ткачук власноруч реконструював автомобіль.
Їздила вона.
На це витратив три місяці.
Привезли її в неробочому стані і переробляли, відновлювали кузов, відновлювали всі дерев'яні, майже всі металеві покриття її, кабіну, відновлювали ходову, двигуна. Їздила вона у дві тисячі десятому році, її підготовили на парад. В Києві проходила вона по Хрещатику, прийшла, слава Богу, без замічань, все, без поломок. До сих пір робить, їздить.
Солдати Червоної армії під час Другої світової війни, окрім цього автомобіля, їздили також і на ГАЗ шістдесят сьомому. Його знайшли в бур'янах Полтавської області декілька років тому і теж реконструювали. Обидві машини на ходу.
Ми своїми силами, під командою командира, восстановили його, зробили. І зараз цей автомобіль на ходу, все, їздити. Ну, які, цей сорок, сорок першого року випуска їздили на ньому ще о, десь там в сорок другому, сорок третьому годах, коли була вітчизняна війна, на їм їздили. Зберігається в нас в парку, на стоянці, в хранилищі зберігається.
З-поміж ретротехніки «Побєда» тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року випуску. У війні участь не брала, та все ж багатьом буде цікаво подивитися на цю автівку, певні військовослужбовці.
Цей автомобіль був знайдений в Попільнянському районі, який здався в металолом. Е, був в зовсім непридатному стані, був, ну, можна сказати, на колінах стояв.
В якому це році було коли?
Ну, років три-чотири назад я його встановив. Буквально все. Буквально ну, все. Починає від ходової, закінчуючи покраскою. Це все, сказати, одна робота.
Це маленька частинка ретро-техніки, яка знаходиться в автомобільному парку військової частини тридцять три п'ятдесят вісім. Я хотів би замітити, що командир частини А тридцять три п'ятдесят вісім Ярослав Йосипович Лерман дуже великий фанат автомобільної техніки. Він по крохам збирає і хоче зробити великий показ техніки, що у нас, у нас зараз є чотирнадцять одиниць, ретро-одиниць, ретро-одиниць.
Всю колекцію раритетної техніки можна побачити під час виставок першого липня до Дня військової частини А тридцять три п'ятдесят вісім та в останню неділю жовтня до Дня автомобіліста і дорожника.
На цьому молодіжний формат підійшов до завершення. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі, яка відбудеться за тиждень о цій же порі. На все добре!